Не бачив нічого. Не бачив нічого. Невже вийде на поле? Це я прогавив. Думаю, косуля, ёлки-палки. Думаю, косуля. Нічого я не бачив, дочекався ось цю приблуду. Хай розкаже зараз мені, що вона там підняла. Іди сюди, іди сюди, ти. Ледащо ти. Навіщо мені косуля? Ай ти ж. Мені навіщо твоя косуля? Я тобі що сказав шукати? А? Іди до мене. Іди до мене сюди. Ти мені скажи, я тобі що сказав шукати, га? Що я тобі сказав шукати? Іди сюди, іди до мене, іди до мене, іди до мене, іди. Добре, що поганяла, молодець. Але що ж нам косуля? Нам давай зайця давай. Так, давай знову йди. Давай знову йди, давай. Я без зайця не вертайся. Давай, біжи. Біжи, вперед, шукай. Шукай, шукай, давай, давай, давай. Давай, давай, шукай, шукай, шукай. Шукай зайця мені. Шукай зайця, давай. Заходь в ліс. Отак, о. Все, побачимо, чим це кінчиться.
Все, красавиця. Бачили, що вона ганяє? Та ловить. До мене, до мене, до мене. Стояти! Ось, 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 ось. Треба піймати, бачите, не дає. Розуміє, що я хочу ловити. На слід треба стати і піймати. Це косуля молода. Де вона знайшла? Де вона їх шукає? Стояти! Стояти! Іди сюди, до мене! Ви бачили, яке противне? Дивіться, яке воно противне. Ви бачили? До мене, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене! Зараз стане на слід. Стане. Стерво таке. Ви бачили таке? Якби не було телефону, то може піймав би. Зараз вийдемо на поле. Можливо, вона на поле зараз вийде. Ох ти ж! Паршиве таке. Так, я знову на поле вийшов. Ну, я впевнений, що буде переходити поле косуля. Зараз стану, заховаюся, зіллюся з фоном. Вона ось там має йти. Ось в цей ліс має йти. Або там перейде. Ну, вона звідти зараз видавить. Айра зараз видавить її. Почала, ви знаєте, миттєво шукати і гонити косуль. Треба цю практику якось обірвати. Вона ще зайця не жене. А косулю вона вже добре знає, що це таке. Німецька вівчарка косулю пожене. Це кажу для тих, хто не фахівець. Фахівці все це знають. Да, до речі, голуб'ятники. Якщо німецька овчарка пожене козу, вона не стає гончою, ні? По породі, по породі. Як була вона німецька вівчарка, так і залишилася породною. Або як вівчарку впряжем в сані разом з лайками, вона лайку не стає, ні? Залишається німецькою овчаркою. Про що ви дискутуєте? Що означає справжній миколаївський, не справжній миколаївський? Він родився не миколаївським, він умре миколаївським. Це запам'ятайте, хлопці. І тих дилетантських точок зору не озвучите, бо соромно читати. Це від неосвіченості, хлопці. Якщо особь якась народжується в даній породі, в неї є родовід, в неї є, ну, для собак. Є родовід, документ, А миколаївський народжується в п'ятому коліні чи в шостому від миколаївських голубів, він є миколаївським голубом. Робіть з них потім хоч поштового, але він все рівно буде миколаївським. Так, це я вже не ту тему поліз, я чекаю косулю. Так, виключусь. Так, хлопці. Ой, я вже. Щас, почекайте. Піймав її. Значить, косуля перейшла он в той лісок, перейшла. Я вже не виймав телефон, тому що я її одною рукою не впіймаю. Отаке воно противне це все. Так що я вже не знімав. Думаю, нехай вже я краще собаку піймаю. Я вам показав, за чим ми ходили. Значить, я її підв'язав, тобто не дам їй далі піти за косулею, нехай. Нехай вона зараз забуде за неї. Зараз я її поставлю на слід. Знайшов слід зайця, я вам скажу так. Я її зараз потримаю трошки, нехай в неї впаде оцей азарт. Трошки заглушиться пам'ять, що вона тільки що робила. Бо вони такі. Вони такі, вона пам'ятає добре, де слід і де вона його, верніше, де я її піймав. Може туди піти, це 50 на 50. Так, і зараз покажу. У нас вчора був сніжок. Вчора я ходив, сліда ще не було видно, тому що зайчик ще не виходив. Ось дивіться, бачите? Ось. Я знайшов слід зайчика. І він мав стрибати, йти на льошку, он в ліс, але ні, роздумав. І дивіться, ось він постояв, подумав, розвернувся і пішов по дорозі. І пішов по дорозі. Це я вже знайшов його другу мітку. Тобто він пішов не мені за спину, а пішов вперед. Тобто я йду поки що правильно. Можете дивитися цікавіше. А, ось. Ага, ось він тут розвернувся, погуляв, подумав і ось пішов назад. Айра, не заважай мені хоч знімати. Ось він пішов назад. Я і так і думав, він не піде до того лісу. Він до того лісу не піде. Він не там живе, він живе тут. Я ж знаю, де він приписаний. У нього в паспорті відмітка ось оцей ліс номер 1. Так що він буде тут. Покажу вам цікаву картинку. Вон, бачите, літає. Два навіть там літають. Два навіть літають, ястреба. Тут голуби живуть. Ястреба прямо сиділи там он біля тої антени. Он зірвав. Он внизу, бачите, полетів. Зараз знов сяде і буде там знов чатувати. А ну. Вам, мабуть, не видно, я камери не взяв. Бачите, ну, стая зірвалася. Дивіться.
Він десь тут. Він десь там. Вони хочуть залетіти, мабуть, туди всередину. Гляньте, що вони витворяють, ви бачите? Що вони витворяють? Ану. А він сидить по ту сторону, мабуть. Він там десь сидить. Вони добре знають, дивіться, бачите, як? Яка картинка. Ох, вони такі роблять такі віражі, такі піруети, що я аж сюди чую. Жалко, що я камери не взяв. Треба буде сюди приїхати з камерою, побачити, як там. Он, чуєте, відбувається <laughs> полювання. Він сидить на тій стороні. А вони, гляньте, що витворяють, ви бачите? От я ще покажу вам, приближу трошки їх. Ага. Бачите? Він сидів на цьому місці. Він сидів на цьому місці, де вони кружляють. Потім він перелетів на ту сторону. До речі, я двох бачу тут ястребів. І вони ось прив'язані прямо. Он, сідай, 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 сідають. Бачите, сідають. Чи там вони залітають всередину? Чи вони всілись там, я не знаю. По-моєму, вони злітають всередину. Треба, я зараз проїду, я їду ось, собачка прогулювався. Зараз я проїду. Так, я ось переїхав. Так, вони злітають всередину. Подивіться, ось та стайка прилетіла. Тут вітер, мабуть, буде вам буде шуміти, да? Тут динаміки. А де він? Він не знає, він десь ось там сидить десь. Десь там сів. Кружляють. Хочу залетіти. Знову стайка така прилетіла. Знову стайка така прилетіла. О. І вона буде зараз пробувати залетіти. О, ще стайка прилетіла. О, до речі, там білий голуб прилетів. Ех, треба сюди колись приїхати так. З камерою. Вони зараз хочуть туди залетіти. Вилітають, он, звідти вилітають, залітають. Тут живуть дикарі, бачите ось. Тут живуть дикарі. Ох, тут там, мабуть, тут тисячі їх. Тільки що дуже велика стая залетіла, знову прилетіла якась стая ось. Ну, вони були на годівлі, на току вони були, там тік є. Там вони стараються якось похарчуватися. Так, зараз будуть пробувати залітати. А ну.
Да, ви знаєте, там, мабуть, тьма цих голубів. То це жах. Це жах. Хай звідти вилітають. Ті залітають, ті вилітають. Одним словом, тут життя бурлить. Життя бурлить. Я точно що візьму камеру і коли сюди приїду. Бачите, і знов таки само піруети. Знов таки само піруети. Перед тим, як нирнути туди. Погляньте. Бачите? Це що таке? Це вже реакція на захист. Вон, бачите, раз, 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 раз. І туди, і всі туди. І всі туди позалітали. Уявляю, скільки там їх сотень. Цих голубів. І що, йому нема що їсти? От лови тут і їж. Ні, треба прилітати по мої голуби.